Привіт, друзі! Розглянемо ще одну задачу для підготовки до контрольної роботи на тему піраміда. Задача високого рівня. Звучить вона, її умова звучить таким чином. Точки М і Н належать відповідно граням С А Б і С Б С трикутної піраміди С А Б С. Малюночок. Побудуйте точку перетину прямої М Н з площиною С А С. Ось така задача. Ми з вами розв'язували подібні задачі на побудову перетину якоїсь там прямої із площиною, що містить деяку грань піраміди. Але ті зразки, які подаються в підручнику, і ті зразки, які я вам пропонував, вони показують, як побудувати перетин такої прямої із площиною, що містить основу піраміди. А тут зверніть увагу, в умові сказано знайти точку перетину прямої М Н і площини С А С, тобто площини, що містить бічну грань цієї піраміди. І в цьому одна із, один, одна з труднощів цієї задачі. Хочу звернути вашу увагу, що е, досить складно все це уявляти, оскільки особливості зображення просторових фігур на площині приводять до значних спотворень. <clears throat> Ось без цих записів ми не можемо зрозуміти, де знаходиться точка М. Оцей запис нам показує, що точка М не в основі А Б С, вона знаходиться на грані С А Б, ось на цій лівій грані даної піраміди. А точка Н ніякого відношення до С А С, до грані С А С не має. Вона знаходиться у грані С Б С. Так ось, уявіть собі, що пряма, це якась шпиця, яка протикає М і Н, у цих двох точках протикає ліву грань і задню грань піраміди. І зрозуміло, що крім цих двох точок, до даних граней ця пряма не має ніякого відношення. Так ось ця шпиця протина, протикає ці дві грані і проходить за межі піраміди і перетинає площину, що є продовженням ось цієї грані десь там далі, тобто десь там справа. І ось цю точку нам треба побудувати. Ідея розв'язання полягає в тому, щоб побудувати пряму перетину Площини С А С і площини, яка містить пряму М Н. Тобто площини, яка містить обидві ці точки. Зрозуміло, ще раз повертаємося до умови, що ні площина С А Б, ні площина С Б С не містить обидві точки одночасно. Ці площини містять а, дані точки по одній, а спільні точки знаходяться на прямій Б С. Тобто а, а, ні М, ні Н не належать одночасно жодній з цих площини, площин. Тобто нам треба будувати якусь третю площину. А щоб побудувати площину, треба вказати якусь її точку. Ми виберемо точку Б, вершину піраміди, вершину основи піраміди. Проведемо пряму, у якій площина Б М Н перетинає площину С А С. Ну, спочатку ми бачимо, що площині С Б С належать дві точки площини Б М Н. Точка Н і точка Б. І ці дві площини перетинаються по прямій Б Н. Побудуємо цю пряму перетину. І ось ця, ця пряма Б Н перетинає ребро С С. А ребро С С це є е, пряма, яка містить ребро С С, це є пряма перетину площини С Б С і С А С. Тобто точка, яка тут міститься, позначимо її точкою К, є спільною точкою площини Б Н М і площини С А С. Тобто одну спільну точку ми вже знайшли. Це якраз є та точка, яка належить прямій перетину площини Б Н М і площини С А С. Таким самим чином знайдемо ще одну точку цієї прямої. Для цього проводимо пряму Б Н в лівій грані. Вона перетинає ребро С А в точці L. Таким чином ми бачимо, що ця точка L і ця точка К одночасно належать площині Б Н М і площині С А С. Пряма, яка проходить через ці дві точки, і є прямою перетину цих, цих площин. Проводимо цю пряму. Провели цю пряму.
І точка перетину прямої М Н, яка лежить в площині Б, Б М Н, і е, площини С А С лежить на прямій Л К. Ця пряма Л К належить площині Б М Н, то зрозуміло, що пряма М Н і Л К мають перетнутися. Проведемо пряму М Н. Вона перетинає пряму К Л у точці Х. Ось ця точка і є точкою перетину прямої М Н і площини С А С. Це та точка, яку необхідно було побудувати. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.